Контролює ситуацію і готова звільняти міністерство?
Нам просто это здание нет необходимости удерживать. У нас помещаются наши э, активисты в украинском доме.
Я зрозумів. А що зі спільною справою?
Спільна справа вот торжественно пошла, и все. Туда же, в украинский дом, как все это нормальные бойцы, наши активисты, нет никаких проблем.
Зрозумів. Окей.
Зараз.
Друзі, ви зі спільної справи?
Ні, то свобода.
То свобода?
Немає нічого спільного до спільної справи.
Не мають нічого спільного з спільною справою. Ви від свободи, так, я так розумію?
Так?
Зрозумів. А що тут були? Сутички сильні?
Не було сутичок жодних.
Ага.
Одево, їдь туди до представника і там подивись.
Окей, дякую. Ну, як ви бачите, був депутат від «Батьківщини» Сенченко, який пояснив ситуацію. Це, так я розумію, активісти спільної справи йдуть. А, ну, кажуть, що тут насправді поливали водою, були якісь заяви про використання травматичної начебто зброї. Ну, казали, що чути було постріли, але на камеру це відмовляють сказати. А ви зі спільної справи, так? Так що тут відбулося?
Без коментарів.
Без коментарів. Окей. Йдемо вище. Так, ну от бачите, це шланги, багато води. Так.
Будь ласка, будь ласка.
Добрий день.
А ви?
П'ятий Hromadske. Дякую. П'ятий Hromadske. Привіт. Та не стрімлю, записую. Насправді хочу на YouTube викласти. Так. Отже.
Жодного нічого не було. Я не знаю, чий це кабінет, але ми як сюди зайшли, всі речі, які тут були, вони всі на місці. Все оргтехніка, все там, дорогий телевізор, там, вон, дивіться, кондиціонер, тобто принтер стоїть, факси, телефони, все, що тут знаходилося до того, як ми зайшли, все є на місці.
Це з охорони Майдану, чи хто це? Чи з Свободи?
Прошу туди, там всі кабінети, які були опломбовані, опечатані, вони всі є опечатані. Жоден кабінет не вскритий. Той кабінет, який нам виділили, щоб ми там грілися, прошу, зараз звідтіля заберуть речі, ви можете подивитися, що там все є на своїх місцях, нічого не понищено, не поломлено. Можливо, навіть щось залишилося в подарунок від нас, те, що ми не заберемо.
Ви представник спільної справи?
Ні, я не представник спільної справи.
А, а якої організації?
Четверта сотня козацька.
Ага.
Тобто це ви звільняли приміщення від спільної справи?
Ми не звільняли, ми тут грілися, бо у нас в намет люди не влазили, просто ну, не могли розмістити людей.
А, грілися, я зрозумів.
От. Ми прийняли саме цей поверх від представників тих, які тут працювали.
Ага.
От, ми їм сказали, що ми гарантуємо, що тут все залишиться на своїх місцях. Ми дотрималися свого слова, зараз є рішення звільнити приміщення, ми його звільняємо. Але ж ми хочемо його передати представ... ну, тим працівникам, які тут працювали, щоб вони засвідчили, що жодна матеріальна цінність не пропала, що все є на місці, нічого не поломано і не знищено.
Міністерство. Ага.
Ну, на мою думку і на думку козаків, це правильно.
Ви вже спілкувалися з представниками міністерства?
Ну, телефоном, ну, тільки ми їх тут не, не
Вони коли будуть, ви не знаєте?
Пообіцяли, що будуть, але тут нам починають депутати розповідати, що передати треба депутатам.
пообіцяли бути, але
Ніхто нікому депутатам ніяким ми передавати не будемо. Ми чекаємо представників.
Зі «Свободи» ви маєте на увазі?
любих.
Любих, нам паралельно. Що Свобода, що Удар, що Батьківщина.
Але зараз і ви звільняєте приміщення, і спільна справа. Ви всі зараз звільняєте це приміщення.
Я не коментую, ми говоримо про себе.
Ми не знаємо, ми говоримо тільки про нас. Ну, про других хай другі говорять. Ви ж можете у них запитати.
Ага.
Прошу, проходьте далі, дивіться.
Ну от така от революційна, я би сказав, трохи анархія. Ага. Це сектор технічного обслуговування та поліграфії. Це там, де ми є. А, так, а є якісь народні депутати, цікаво тут ще?
Тут неинтересно, тут все чисто, не поломано и красиво. Поднимайтесь выше или ниже. Здесь все очень аккуратно.
Да. Я зрозумів. А ви зі спільної справи?
Нет, упаси Боже. Этот этаж был у четвертой сотни у казачества. Здесь идеальный порядок. Сотрудники приходили на работу, каждый день проверяли. Помещения, как вы видите, как были запломбированы, так они и остались.
Ага.
Никакого бардака. Курили все только в туалете. Туалет мыли, все красиво, все чисто. Поэтому здесь порядок. Поэтому мы и держали дверь, чтобы никто не ворвался сюда, ничего не сделал. Все боевые действия происходили не здесь.
А де? На першому поверсі?
Вверх, низ, первый помощь.
Верхній.
Я только сюда затаскивал раненых и перебинтовывал. А что там творили, то не к нам.
А багато?
Мы не знаем даже, кто эти люди и где их документы.
Багато, багато було поранених?
Ну, человек шесть или семь я перебинтовал.